Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на Басарабії в Ізмаїльському районі Одеської області. За мною знаходяться касети, в яких посіяний наш гібрид червоного польового низькорослого томату «Рекордсмен». Даний гібрид має період вегетації дев'яносто-дев'яносто п'ять днів з моменту висадки розсади і характеризується е, великою крупністю своїх плодів, тобто сливка в середньому від дев'яноста до ста двадцяти грамів. І також головною особливістю його є це високий рівень бріксу, що немаловажно, від п'яти і п'яти до шести відсотків. Зараз дана культура знаходиться в стадії одного справжнього листочку, і ми далі будемо демонструвати, як поводить себе даний гібрид. Так як на даній культурі вже сформувався перший справжній листок, починає вже працювати коренева система, тому ми повинні розпочати систему живлення для отримання сильної розсади. Для цього першочергово ми проводимо пролив корнестимулюючим препаратом рутмост в нормі двісті мілілітрів на сто літрів води. Потім починаємо живити нашу культуру. Для цього використовуємо комплексне добриво Naturwin дев'ять сорок п'ять п'ятнадцять в кількості двісті грам на сто літрів води і чередуємо, е, дане комплексне добриво з проливкою водою чистою. Один, одна проливка це в нас добривом, одна проливка чисто вода. Чер-, приблизно через два тижні ми переходимо з комплексу дев'ять сорок п'ять п'ятнадцять на комплекс Naturwin двадцять двадцять для того, щоб закрити потребу в основних елементах живлення. Також не забуваємо, що в нас під час вирощування розсади, е, рослинки досить таки, е, слабенькі, і для зниження, е, стресових умов, а також закриття потреби в мікроелементах ми використовуємо, е, бакову суміш, е, антистресанту Альгум Плюс в кількості двадцять мілілітрів на десять літрів води, плюс, е, Smart Grow Micro в кількості тридцять мілілітрів на десять літрів води. Це нам дасть можливість виростити, е, здорову розвинену розсаду для подальшої висадки у відкритий ґрунт. Дякую, що ви з нами, і гарних вам врожаїв!